Так, я знаю, що український геймдев не може похвастатися великою кількістю шедеврів, проте такі є. А от хто цього точно не може зробити, так це велика держава, яка так любить поговорити про аналогов нет. І перед початком створення цього відео я не думав, що прямо таки настільки не може і настільки аналогов нет. Вітаю, піпли, ви на україномовному ютубі, я передивився декілька підбірок із статей і відібрав лютий треш російського геймдеву, яке вони прагнули називати іграми. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі, а також за можливістю фінансову підтримку, якщо відео вам сподобається. Всі посилання в описі, почнімо. На заході в 2007 році вийшли Crysis, Mass Effect, BioShock, Portal, Uncharted, а також вийшов перший Stalker. На Росії ж гра за мотивами фільму «Параграф 78».
Что?
Отже, вона практично повністю повторила події бойовика, додавши кілька нових епізодів, але насправді це мало кого хвилювало, бо грати в неї, бляха, неможливо. Але щоб стрельнути покраще, до розробки навіть залучили акторів із головних ролей: Гошу Куценка, співачку Славу. І якщо першого я ще десь бачив, то Славу я тут реально гуглив, бо хз хто це, вибачте. Але то, очевидно, не допомогло. Автори студія Gaijin навіть не спробували оптимізувати гру, я мовчу про те, щоб зробити її цікавою. У ній нескінченні сірі коробки підземного військового комплексу іноді змінюються порожніми локаціями на відкритих просторах. Противників накидають як тих вагнерівців без жодного натяку на правдоподібну анімацію, і лише напарники намагаються зобразити життя, але те теж не виходить і від цього тупо страшно, особливо у темних коридорах бази. Зрозуміло, що Параграф 78 – це одна із багатьох ігор, створена в стислий термін до прем'єри фільму, що було стандартною практикою на той час, але це не є виправданням для розробників, гра гівно. Гра, яка у другій половині 2000-х могла з'явитися, мабуть, лише на Росії. «Братва і перстень», чи хрін його знає, як то правильно перекласти, це екшен від третьої особи, заснований на смішному перекладі «Володаря перснів», яким у ті часи займався Дмитро Пучков. Це той, який гоблін, це той, який таку дичину несе в ефірі, що кров з вух.
Раз такое началось, оно должно закончиться нашей победой. И это никаким боком не обсуждается. Наше дело правое, и победа будет за нами.
І так, це ще одна гра Gaijin, до того ж створена студією разом з тим самим Гобліном. Грається «Братва і перстень», <laughs> бляха, яка дурна назва, як «Володар перснів. Повернення короля», що вийшла за кілька років до цього. Тобто російські розробники не тільки всесвіт запозичили і зіпсували його, але навіть свій власний геймплей придумати не змогли. Проте повторити в них нібито вдалося. По-перше, гра працювала, типу майже без багів і технічних проблем. А по-друге, за певних умов розважала простою, але ефектною бойовою системою, наприклад. Знову ж таки, взятою з «Володаря перснів». Втім, усе це спроби хоч якось виправдати її існування. Решта в ній десь на тому ж рівні, що й в Параграфі чи Бумері. Особливо виділявся убитий жартами Гобліна сеттинг.
А тепер про той самий бумер. Я коли побачив її, я такий: йо, я ж в неї грав в дитинстві на CD-ROM була така гра, і бумер був, і я їздив, і мені було 5 років. Так от, якщо ви думаєте, що параграф 78 це Гайджин лише одного разу оступилася, а потім з братвою <laughs> та перснем ще раз оступилася, то ось вам перша гра студії. Так, Бумер Зірвані вежі — це перша гра студії, створена, яка неочікуваність, за мотивами фільму «Бумер» Петра Буслова. Нічого адекватного з неї вийти, звичайно, що не могло, враховуючи очевидні вихідні дані, стислий термін розробки та девіз зробити хоч щось, аби тільки на хайп від фільму встигнути. Але «Зірвані вежі» погана гра не лише через паршивий і нелюдський кривий геймплей, в якому розробники намагалися поєднати гонки на бумері та екшен від першої особи, і навіть не через жахливу графіку. Справа в тім, що екранізація бумера показала бандитське життя доволі правдоподібно, ну не враховуючи гидотну акторську гру, з матами, кров'ю та дурними смертями. А гра її ж для чогось перетворила на клоунаду з гобліном на озвучці знову ж таки та фразами на кшталт «ге-ге, ги» і «замочила падлу». Зрозуміло, що треба було зробити гру веселішою та відійти від драматичності стрічки, але бляха, що я розповідаю, хто це назве грою взагалі? Корсари 3 одна з найгірших ігор не лише російських, а взагалі, адже вийшла вона з такою кількістю технічних помилок, що грати в неї навіть після кількох патчів було неможливо. Вона була просто недоробленою, буквально, гра постійно вилітала, зависала, ламала собі квести та діалоги, та й самі діалоги, до речі, були жахливо написані. Але тут справа навіть не в багах, а в тому, що на третіх корсарів, яких після успіху піратів Карибського моря гравці чекали з нетерпінням, забили ще під час розробки. Інакше пояснити цей безглуздий сюжет, що вийшов у результаті, аналогічний попередній грі геймплей і графіку, що ніскільки не змінилися, пояснити складно. Легенда російської ігрової промисловості. Головний приклад того, як робити не треба. Не лише ігри, а взагалі робити. Про саму Lada Racing Club все загалом зрозуміло. Це словами не описати якась паршива гонка про погані коробки, обтягнуті текстурами, що під певним кутом ще викликають схожість на русський автопром. У ній немає фізики, противників, зате є кілька районів Москви з паралельного темного всесвіту. Втім, головне лихо навіть не сама гра, а те, що продавали її на 4 CD-дисках, на двох з яких було записано файл, який ніяк не використовувався, а 4 диски коштують дорожче, ніж 2. Маркетинг у компанії во. Знову ж таки, на заході у 2011 році вийшли Crysis 2, Skyrim, Deus Ex Human Revolution та Portal 2, а на Росії Postal 3. Остання спроба Акели добити російську ігрову індустрію. Після чого та сама компанія успішно зачинилася. Погано у цій грі було приблизно все. Попередні частини серії теж хвалити особо немає за що, але в Postal 3 вдалих моментів не було зовсім. Відкриті локації, якими можна було б хоча б блукати як хочеш, змінили на тісні коридорні рівні. Гумор став зовсім огидним, тому зникла хоч якась мотивація у все це грати. Натомість з'явилися баги, які не давали пройти далі, та проблеми зі штучним інтелектом NPC. Стандартна історія. Російська гра за мотивами російського бойовика з Гошею Куценко. Як параграф 78, так. На тлі параграфа Антикіллер навіть нічим особливо не виділяється. Це все такий самий нудний екшен від третьої особи, де всю гру треба стріляти по дурних супротивниках зі зброї, що існує у світі без балістики. Зате є вставні відео з того самого бойовика, щоб точно не пропустив шедевр русского кінематографа. Проте пишуть, що антикілеру у середині 2000-х шановні видання навіть ставили 5 балів із 10.
Це мерзость.
І ще одна гра за мотивами російського бойовика. Здається, іншого вони робити не могли. Щоправда, тепер обійшлося без славнозвісної Гайджин. За меченосця у відповіді TM Studios, творці гри «Бій з тінню». Вона, до речі, сюди не потрапила просто тому, що перебуває за межею. Я загуглив ту гру, там я навіть не знаю, що сказати там. А ось про меченосця є що. Це моторошний треш. Від фільму в одноіменній грі залишилося небагато, тільки зав'язка, центральний герой і його здатність матеріалізувати меч, що світиться прямо з руки. Все інше це неймовірна маячня, ведмеді з кулеметами, недоречні фрази на кшталт «Жож», які з'являються після вбивства відразу кількох супротивників, дивного виду вороги і рівні, що випадають із сеттингу. Там от серйозно є бійка в шашличній. Як до цього взагалі додумалися? Чому? Навіщо? А тепер дійсно приготуйтеся, бо Вовкодав ще одна гра студії Гайджин. Це вже не смішно. Шлях воїна — гра за мотивами чи то книги Марії Семенової, чи її екранізації, зараз уже до пуття й не скажеш, та й начхати, бо геймплей один в один із «Братви та персня», що вийшла роком раніше.
Це ж було вже.
Компанії, певно, такі: нормально, лишаємо. Недоліки ті ж, поганий сюжет, мізерна на механіки бойова система, дурні вороги та напарники, яких ще треба й захищати, а робити це складно. Це, до речі, теж 2007 рік, коли гравці могли обирати між пригодами Вовкодава і зануренням у світ Біошоку, наприклад, чи того ж Сталкера. Росіянці в цей час, певно, такі:
Чітко.
І фіналочка. На Москву напали прибульці, тому мешканці міста заповзли жити у метро. Головний герой — мутант, який вміє відрощувати собі всякі штукенції, наприклад, леза, як у росомахи з коміксів Марвел, і ефективніше рубати ворогів на шматки. Це і є вся Симбіонт, нічого іншого про неї та й не скажеш. Від решти ігор у цьому списку вона відрізняється тим, що її розробники Targem Games хоча б намагалися, але просто не вийшло. Не вистачило бюджету і людей, які б сказали, як треба і як не треба. Але це я прочитав таку думку в одному з описів гри. Я тут старань не бачу. Адже зрештою, навіть якщо й намагалися, вийшло все одно паршиво. Симбіонт — невиразний екшен від третьої особи своєю сірістю так само схожий практично на все погане, що виходило на Росії в 2000-х. На цьому в мене все. Мені здається, всі ці ігри — це результат супер неправильного розвитку, відношення і загалом світобачення постсовка та Росії. Це ж дійсно ігри не на результат, а як-небудь, аби було. А так не можна. Всім дякую за увагу, пишіть власну думку в коментарях, не забувайте про вподобайки та підписку, якщо досі цього не зробили, а також фінансову підтримку на Патреоні через спонсорство або разовим донатом. Бережіть себе і па-па.